Доброго ранку, мої любі учні! Я вас вітаю на уроці з української мови. Тема нашого уроку – відмінювання іменників другої відміни, а також виконання тренувальних вправ. Мета нашого уроку – навчити учнів відмінювати іменники другої відміни, доречно вживати їх у власному мовленні в різних відмінкових формах, збагачувати словниковий запас школярів, розвивати логічне мислення, увагу та комунікативні вміння. Тип уроку – вивчення нового матеріалу. Діти, хочу побажати вам гарного уроку. Нехай він буде для вас цікавим, пізнавальним. Сподіваюсь, що ви отримаєте багато гарних оцінок. А зараз пропоную обрати вам смайлик, що буде характеризувати ваш настрій. Це може бути веселість, радість, подив, сум, жалість або ж гнів. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення нового матеріалу, ми пригадаємо з вами те, що вивчали на попередніх уроках. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет, особу та явище і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники належать до певного роду, змінюються за відмінками та числами. Також пригадаємо, що іменники мають роди. Чоловічий рід – він мій, садок – нульове закінчення, лікар – нульове закінчення, жіночий рід – вона моя. Наприклад, погода – закінчення А, бабуся – закінчення Я, середній рід – воно моє. Наприклад, море – закінчення Е, вікно – закінчення О. Наведемо приклади. Парасоля – це предмет, тому ставимо запитання «що?». Лисиця – це істота, тому ставимо запитання «хто?». Веселка – це явище, тому ставимо запитання «що?».
Діти, ми з вами пам'ятаємо, що іменники також поділяються на групи: тверда, м'яка та мішана. Тверда – це та група, основа яких закінчується на твердий приголосний. Наприклад, двір, дорога, хата. М'яка група, основа яких закінчується на м'який приголосний. Воля, край, праця. Мішана група, основа яких закінчується на шиплячий. Наприклад, груша, дощ, плече. Також хочу нагадати, до жодної відміни не належать такі іменники. Незмінювані іменники, наприклад, табу, депо, таксі, кутюр'є. Іменники, що вживаються тільки у формі множини, наприклад, Черкаси, двері, ворота, радощі, вила, сани, солодощі. Іменники прикметникового походження, наприклад, майбутнє, жіночі прізвища на приголосний та закінчення О. Наприклад, Гірус Ольга, Шевченко Марія. Отже, дітки, ми виконали з вами повторення вивченого матеріалу. І тепер сміливо можемо переходити до вивчення нового матеріалу. Пам'ятаємо, що на тверду, м'яку та мішану групу поділяються іменники лише першої та другої.